Сьогодні на вулиці гарна веселка. Давай з тобою дізнаємось, як з'являється веселка. Уявіть собі, що у повітрі знаходяться маленькі крапельки води, як у тумані чи дощі. Коли сонячне світло падає на ці крапельки, воно починає заломлюватись і відбиватися в них. І тут відбувається щось дуже цікаве. Світло розщеплюється на різні кольори, як у веселці, яку ми можемо побачити на небі. Кожен колір має свою довжину хвилі, і тому ми бачимо різні кольори у веселці. Наприклад, червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Є вислів, за допомогою якого ви можете запам'ятати кольори веселки. Чому пінгвіни живуть зимою без своїх фантазій? Слово «чому» починається з літери Ч і означає червоний колір. Пінгвіни – це помаранчевий, живуть – це жовтий, зимою – це зелений, без – блакитний, своїх – синій і фантазій – це фіолетовий. Цікаво, чи не так? А щоб побачити веселку, потрібно, щоб повітря було дуже вологим і було ясне сонячне небо. Так трапляється після дощу, коли сонячні промені проходять крізь вологе повітря, вони створюють веселку. Ви можете побачити веселку навіть у фонтані або зробити її самостійно за допомогою шланга. Так що наступного разу, коли побачите веселку на небі, знайте, що це результат гарного танцю світла та крапель води у повітрі.